Заснований моїм прадідом і ще одним вихідцем, це було два вихідці з села Вишнів. Вони купили землю і вийшли на гору.
У нас 15 хат є, 18 чоловіків, а 19 жінок. <laughs> Якось так собі порахувала. Мало так. А було 55 хатів. Але як зав'язали колгосп, в колгоспі люди робили. За рік людина заробила, що на плечок принесла жита. Багато зі зрубу людей переїхало на Одесу і в Миколаївську область.
Світло в нас є, інтернет нам привели буквально, певне, 3 роки тому, ну, може, трошки більше. Газу ні, природній, тільки природній.
Я тут вільна. Не залежу ні від нічого, ні від ніяких умов, ні нічого. Я себе просто тут дуже-дуже вільно почуваю. Мені здається, як у дитинстві, знаєте, ото бігали, ганяли, так і мої діти. От любили дуже це місце, казали, що такого місця ніде нема. І природи такої ніде нема. Але правда, що то людей зараз немає тут. Так, а колись раніше це подвір'я ніколи не було зеленим, а завжди було витоптане, потім люди збиралися завжди ми в неділю з сім'ями, дуже багато людей було, і діти, і все.
А не скучно вам тут?
Ні, ми привикли. Я виросла тут, я навчалася, правда, в районі, але я тут виросла. І мої діти так ростуть тут, і старший син каже, що він не хоче звідси йти. Тишина, природа, нема тої міської суєти, там люди клопоти більші якісь. Ну тут спокійніше, набагато спокійніше.
Найближчі сусіди мої он там і там, аж далі, далі. А там за лісом, там тільки хати, он лише дах видно трошки. А раніше то тут були сусіди, от тут були сусіди, тут дві сім'ї жило зразу. Дві сім'ї, діти були, все. І сад був так в них такий, а зараз все лісом заросло. Раніше то все було поле, кругом поля були, а зараз все ліс.
Я пам'ятаю, як партизани тут до нас приходили. Наша хата була крайна під лісом, а бабусина трошки вище. І в бабусиній хаті варили пироги. І я собі дуже мала була, запам'ятала, що я з другою бабусею сиділа за п'єцом, а повна хата була партизанів зі зброєю. А бабуся моя казала: «Дітоньки, дітоньки, з чим воюєте, від того гинете». І в той час дві дівчині в вишиванках принесли велику митницю пирогів для тих партизанів. І все моя бабуся мусила мати хліб, бо як вночі прийшли голодні, мусила погодувати там битико хлібу, а до хліба чи молоко, чи що, то все так тут було.
Хліб баба дуже пекла, чуть не кожен день пекла хліб. Там чи робила масло, сир, все, що було. Вона все то давала, все хлопцям давала. І сушили, кажу, тут другий раз помокну, десь мокро, все. І туди до хати, і то все обсушувалося, і сушили, то все так треба було робити, аби хтось збоку не бачив. То було все вночі сі робило.
Всі були здорові такі, дядьки здорові, бородаті такі, в шинельох були, як я пам'ятаю їх в хаті, і як пам'ятаю, як вони з ліса виходили до пастухів теж. То їх багато не виходило, все два-три виходило.
Так мама казала моя, тут не знати, когось було бояти. Люди дуже тяжко жили, бо не знав, хто що звідки. Кожен трісся ввечері в хаті, бо як вже хтось постукав в вікно, це вже щось було.
Вони що говорили? Бандьора є, та й що? Бандьора є. Шукали бандьори. От у нас облава. Я сама вдома, я, мій брат і маленька моя сестричка була. Тут хату обступили москалі вночі. Прийшли до хати, все перевернули дротами, дюгали, все дротами дюгали. Ну нічого в хаті не знайшли. Я туди 11 рік вже мала. Туди мене беруть з лямпу до стайні. В стайні дюгали, туди мене до студоли. Повно студолі сіна, але драбина була на подрі. І вони думали, що там партизани. І мене малу там на подрі, казали, би я лізла на подрі, і йшла з лямпу попід стріху. Стріха була солома. Попід стріху я йшла з лямпу, світила, а вони на точі стояли з автоматами на востро.
Потім вже пізніше восени теж було дуже зимно, дуже мороз був. І я з мамою була вдома. І маленька дитина, мамина, моя сестричка, мала 7 місяць. То було вдень. Прийшли москалі в кожухах, з дротами, все порозтворювали, шукали, перевертали все. Перевертали. Дитинка ще застудила момент, і дитина та померла, мамина, моя сестричка найменша. То мама нарікала через москалів.
Але все одно робили, здобували, бо казали: ой, та то наші хлопці, то наші хлопці, то наші хлопці. Ховали потай, похорон робили потай. Каже, вбили партизана. А як не поховати? А де поховати? Як то на цвинтарі, то буде видно для всіх. Вночі на цвинтар десь потихоньку віднесли, там все помолили, поховали і все.
Це ж було дуже небезпечно.
Ну, але це ж були свої хлопці і своя армія, і це була самостійна Україна мала бути. Це не просто так. Молоді хлопці, он там он, в провалах, в лісах, вони ж так не жили ні в хаті, нічого, тільки в лісі, в провалі.
Мій тато з мамою, Мацук Іван і Мацук Анна. Як мій тато все розказував, як на війну брали хлопів звідси, з нашого тутка округу. А з нашого зрубу жінка була головою району в Букачівцях, на воєнкоматі вона була. І вона собі вишнівських хлопів лишила, чи то на охрану, такі вони були стрибками. І мій тато не хотів бути стрибком, а хотів бути фірманом, бо він дуже любив коні. Їхав десь з москалем, бо мали з воєнкомату десь виїзди. Мій тато тако казав: їду додому на кони, їду на кони. І під селом коня називаю Орлік. А з потока каже: «Сокіл, стій». І каже, я коні сюди, туди, а кінь не поступиться. Виходить партизан, озброєний, обнімає коня. Обнімає тато, як то все розказував, то зі сльозами тато розказував. Обнімає коня і каже: відки ти взяв того коня до мого тата? Він каже: я на воєнкоматі ним фірман. І він дуже просив: годуй його, бо то мій кінь. Тато, тато, мама на Сибіру, а він в партизанці.
Це мої батьки вверху, тато і мама. Мама Євдокія Данилівна і тато Іван Іванович. А внизу моя бабуся Агафія Григорівна. Дідо був Данило Григорович. Дідо воював ще в Першу світову війну, був дуже тяжко поранений, був в плену в Італії і потім через гори перейшов і втік з Італії пішки додому. Як прийшов, а бабуся дуже здивувалася, каже: «Данило, та як ти так?» А він поставив біля себе, ну, такий великий круглий хліб і весь хліб почав їсти. А баба каже: «Та вважай, бо тобі пошкодить, бо ти голодний, виголоджений». А він каже: «Я як одного мадяря заліз до стодоли, а там було відро фасолі сирої. І я то відро фасолі з'їв, і ніц мені не шкодило. І так і мені і хліб не пошкодить». Каже, був весь вшив, і забрала з нього, каже, познімала скоренько все. Каже, то спалила ті. Каже, то не була сорочка, а було якийсь, от такий мій був дід Данило. Потім дуже теж так все. «Ой, хлопці, наші хлопці», все казав, «хлопці, наші хлопці», як приходили до хати хлопці. Мама моя була вивезена в Німеччину. Вона служила там, у відставці був офіцер німецький. Дуже був злий. Він був без ноги. А такий був злий, що взагалі не дозволяв ні їсти, ну нічого, щось таке, от і все. Каже, що мама після війни то важила, казала, 42 кілограми. Давали їм 4 хліба на місяць. Такий хліб. Каже, такий був хліб, щоб, каже, стиснув, то був би з'їв зразу зараз весь. Робили від ночі до ночі. Вона там була до 44-го року. Відібрали 40 дівчат і завезли в Познань. І мама в Познані моя працювала санітаркою в лікарні, ранений. Вона казала: «Мала я 40 палат». Каже, це не дві палати, не одна палата, що перейшов шваброю і помив. А каже, це були, таких лежали, як на марлях, вона все казала, на марлі підвішені, особливо, каже, льотчики і танкісти, дуже такі були страшні, ну, поранення. Каже, той каже, закурити, той пити, кричить вночі, той ще щось, той ще щось, той ходи, родная, я тобі розкажу про свою жену, а той я про своїх дітей, каже, це було жахіття. Вона у військовому госпіталі працювала до 47-го року. Якось доїхала товарняками, доїхала до Києва. Хрещатик був повністю, каже, розбитий. А з Києва вже їхала сюди.
А потім за якийсь час приїхав воронок і забрав мою маму в Букачівці, туди на воєнкомат до півниці забрали. І каже, так мене били, що били і відливали, особливо все вночі. І каже мені, каже, де Бандера? А в хаті не можна було нічого говорити. Мама каже, я приїхала звідти, я поняття не мала, хто такий, де ти, мов, була до цих пір? Тепер ти з'явилася, значить, ти була в Бандерах. І так, каже, мене бив вже до останку, що вже в кінці кінців, каже, один бив, а другий, каже, стояв і тим олівцем так стукав по цьому, по столу, знаєш, так, тоньк, тоньк, а той каже, попід. Мама каже, я по нинішній день ще чую отой біль попід ребра, як мене боліло. А я вже, кажу, в кінці, мені вже було, каже, все одно, я кажу, та я не одному вашому такому солдату, як ти, що мене б'єш, я не одному спасла життя, бо я була донором і брали кров постійно в мене. І вони відпустили. Вона там була 3 сутки. Вона казала, це було більше, як півжиття мова пішла. Через день приходять вже наші хлопці. Чому то її відпустили? Бо звідти ніхто нікого не пускав. Значить, вона хтось дала, значить, вона з ними. Ну, бо то були сексоти тут, знаєте, як тут було. Прийшли і маму не забрали, а забрали бабу, ніби мамину маму. Там відвезли в ліс, баба пекла хліб їм, сушила ті онучі, і то все, доставала шкарпетки, все, що могла. А ви, та за що мене бити? Де, чому твою Явдоню відпустили звідти? От чому? Ну, а баба це почала просити, і це все, і каже, вже вичитали вирок. Але один був з тих партизанів, він був такий звідси зі зрубу, Заморока Юрко. Підійшов, став на коліна, каже, я перед вами буду молитися. Ми знаємо ту жінку, ми знаємо, що вона невинна і невинна її донька, бо її донька була в Німеччині. Ліпше мене застріти. Або місці, каже, не раз в неї загоріли, не раз в неї переночували, кожен, чуть не кожен день. Що би таке робити? І присудили бабі вже не смерть, а присудили, ну, я не знаю, скільки там буків. І вже все, рано, каже, повставали, нікого нема, вже знаємо, що все, забрали, значить, безслідно. І вийшов дід, пішов, пішов, чує, баба там стогне. Він підняв бабу, привів до хати.
Ми тут проживаємо вже менше більше 20 років. Мої діти тут народилися, хрещені були.
Це раніше була хата вашої.
Моєї мами хресної.
Утримували тих партизанів родичі її мами. Вони їх годували, це факт. Вони їм допомагали чим могли. Тут була стайня з цього боку. Тут лишилося, ну, фундамент лишився, тут була комора. І там в стайні була криївка. Також була криївка у хаті, але, правда, туди їх рідко запускали. Переважно вони там сиділи. З цього боку був вхід, і так відразу вхід був зроблений з порогу. Вхід був зроблений, дерево було, дерев'яна, такі бруси грубі були. Так і воно залишалося, ми не чіпали. Ми просто розібрали стіни, розсунули, і там бруси, напевно, що і там всередині так і залишились. Тут в кімнаті була криївка, тут навіть відчувається, воно гудить. От якщо вставати, то і меблі ходять, і воно гудить. Тут була криївка. Звідки вхід був, ми не знаємо.
То був Полтава, Петро Федунь, і Ярема Павло, і Кравчук. А Ярема, то він був з села. І він був родич до того господаря. Вони були швагри.
У 51-му році в моїй бабусі Федик Варвари було весілля. Вони були присутні, хлопці. Вони побули під весіллям, їх пригостили, вони пішли вже геть. На другий день чи на другий тиждень, я вже точно навіть не пам'ятаю, було весілля в сусідньому селі моєї бабусі, та якби у молодого. І їм на весіллю сказали, що хлопців вже нема, що хлопці пострілялися, що їх вже нема в живих. Тиждень хлопців возили, показували, що це партизани, що так робити не годні. Поховати їх не дали, тільки скинули в кар'єр в вапно.
Чуємо, що в Попадюка криївку знайшли москалі. Ми йдемо зі школи, а нас було багато дітей зі Зрубу, дуже було багато. І всі повертаємо туди, до Попадюка. Дуже були страхи, старші боялися туди підходити. Ми, діти, як прийшли, там все було порозкривано. Хата розкрита, стайня розкрита, в хаті нікого не було, і в стайні вже худоби не було. Я заглянула в керницю, а в керниці був хрест. Такі в хаті хрести собі люди тримали. Тіла партизанів забрали, але той господар мусив їх виймати з країв. Мій дід був зарізав свиню перед тим, вже на свята, А той господар був багато м'яса діда. І потім в хаті ще говорило, каже, де ще хто сподівав, на що попадюк тільки бере. А каже, він мов кого годувати.
Всі підозрюють, що їх хтось здав. Але конкретно цього ніхто не знає, то люди на той час дуже сильно боялися.
В тім керунку, де партизани загинули, там в лісі, знайшла печетку з тризубом і принесла додому ту печетку. А тато: «Юй, дитинко, а ти де тут взяла?» Я кажу, та я в лісі там знайшла, стояла під грабом. То тато взяв ту печетку і в стодолі сховав.
Скільки років ваша мама прожила?
90 років. Вона дуже багато знала пісень, дуже то, але все казала, то не можна. Дуже чомусь боялася, вона все казала, Боже, вони такі, то такі жорстокі, вони такі, вони дуже сильні, їх і дуже багато, ніби москалі каже. Нам дуже тяжко буде, нам дуже тяжко буде. А потім, як настала Україна, Боже, святий, то було радості. Та як вільна Україна, та як? Хіба вже можна, каже, вільно говорити, вільно щось казати? Ми повинні брати приклад з тих повстанців. Представте собі, ми зараз ще не в такому аж дуже жахітті живемо, розумієте? А це вони молоді хлопці, молоді люди йшли на самопожертву. Ну і вона, напевно, себе оправдала, бо якби не оправдала, то ми б, напевно, і не мали зараз Україну.